Я сама зробила пропозицію своєму чоловікові. Так, я не стала чекати, доки він дозріє, а сама запропонувала йому одружитися. Угу. А ще я потім сама подала на розлучення, уявляєте, через 10 років шлюбу. Так сталося тому, що я колись думала, що вся відповідальність за наші стосунки лежить на моїх плечах. Але потім я зрозуміла, що відповідальність у стосунках ділиться 50 на 50. І що пропозицію можна зробити, але якщо інший не погодиться, то це нічого не змінить. Ключовий момент не в тому, хто робить перший крок, а в тому, чи двоє обирають одне одного. Розумієте? Якщо вони обирають, то вони рухаються обидва поруч. Якщо вони перестають обирати одне одного, то тоді вони обидва розходяться 50 на 50. З тих пір я більше не граю в односторонні стосунки. А ти? Мої відео ніколи не замінять тобі особистої психотерапії, але твої мізки на місце поставлять. Отож, якщо тобі відгукується те, про що я розповідаю, підписуйся на мою сторінку, будемо розмірковувати про це далі разом. Я буду чекати твоїх коментарів. А вже ж, поводься чемно в коментарях і з повагою до мене і до мого контенту. І тоді ми будемо з тобою в діалозі. Якщо ж ти будеш поводитися не з повагою, я вилучу тебе зі свого блогу. Ну, так то я вже роблю. На розрив шлюбу подала <laughs> і заблокувати тебе зможу теж дуже легко. Отож, якщо ти все ж таки хочеш бути зі мною в контакті, підписуйся. З тобою буду я, психолог Наталя Кондрахіна. Будемо розбиратися в стосунках разом. На все добре і бувай! Па-па!